У прикордонному районі Китаю Ганьсу-Цинхай стався сильний землетрус. Повідомляється, що на цей момент відомо, що 118 людей загинули та сотні отримали поранення. За інформацією різних іноземних ЗМІ, поранення отримали близько 500 людей. У мережі з'явились відео наслідків стихійного лиха.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. 家人们看，这边的房子全部倒塌了。
Рятувальні роботи наразі тривають, проте вони можуть бути ускладнені через погодні умови, адже минулого тижня до Китаю прийшла мінусова температура. Європейський середньоморський сейсмологічний центр оцінив магнітуду землетрусу на 6,1. Державні ЗМІ Китаю повідомили, що землетрус був зафіксований із магнітудою 6,2. За даними AMCC, землетрус стався на глибині 35 кілометрів, а його епіцентр знаходився на 102 кілометри на південний захід від столиці провінції Ганьсу міста Ланьчжоу. Також повідомляється, що епіцентр знаходився за 5 кілометрів від кордону між двома північно-західними провінціями. За словами очевидців, сильні поштовхи відчувалися у багатьох частинах провінції Цінхай. Зона лиха знаходилася у високогірному регіоні, тому рятувальні роботи спрямовані на запобігання вторинним катастрофам, спричиненими іншими факторами, крім землетрусу. Вранці у вівторок температура неподалік місця, де стався землетрус, становить мінус 14 градусів за Цельсієм. Раніше повідомлялося, що у серпні у східній китайській провінції Шаньдун стався землетрус магнітудою 5,5 бала за шкалою Ріхтера. Внаслідок пригоди руйнування отримали 126 будівель. 21 людина отримала поранення. Також раніше стало відомо, що тайфун Доксурі приніс низці регіонів Китаю сильні дощі за останні 140 років. В результаті провінції Хебей щонайменше 10 людей загинули, 18 вважаються зниклими безвісті.